Голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич озвучив питання порядку денного та перейшли до їх розгляду і затвердження. Варто зазначити, що всі питання знайшли підтримку членів колегії. Затвердили внесені зміни до рішення Ставищенської районної ради про районний бюджет на 2016 рік, про прийняття міжбюджетних трансфертів на здійснення видатків місцевих бюджетів на 2016 рік, з чим до загалу колегії звернулася виконуюча обов'язки начальника управління фінансів Людмила Бандура. Про програму соціально-економічного та культурного розвитку Ставищенського району на 2016 рік доповіла начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та промисловості Тетяна Юхименко. Про стан виконання чинного законодавства України, спрямованого на соціальний захист ветеранів війни, праці, інвалідів всіх груп і категорій, малозабезпечених сімей, ліквідаторів та потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, учасників АТО та інших соціально незахищених категорій жителів району, інформувала виконуюча обов'язки начальника управління праці та соціального захисту населення Олена Мороз, яка також озвучила внесені зміни до районної комплексної програми «Турбота» на 2009-2017 роки. Про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності Ставищенського відділення поліції доповів начальник сектору превенції Ставищенського відділення поліції Віталій Король. Про діяльність районних засобів масової інформації щодо інформаційного забезпечення жителів Ставищенського району інформували редактор районної газети «Сільські обрії» Тетяна Бритвич і директор ТОВ ТРК «Грант» Василь Лемешко. Звітували про виконання делегованих повноважень голова виконавчого комітету Антонівської сільської ради Раїса Коваль та голова виконавчого комітету Ясенівської сільської ради Василь Мацола.